Кожен може сказати: я вибраний Богом. Вибраний не за наші заслуги, а за волею Бога. Бути вибраним – це бути викупленим кров'ю Ісуса Христа. Бути викупленим кров'ю Ісуса Христа і ставши Його власністю. І той, хто вибраний Богом, викуплений Ісусом, він покликаний до того, щоб звіщати, щоб говорити про того, хто його спас. І я знову хочу запитати, і відповідь дайте для себе. Я сьогодні є вибраний, і ви також можете це сказати. Чи я сьогодні звіщаю чесноти, доброту, ім'я Ісуса тим, хто мене оточує? Чи я сьогодні виконую те, до чого Бог мене покликав, те, до чого Бог мені дав певні таланти, певні здібності?